Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Харкові зафіксували епічну погоню ТЦК за велосипедистом. Спочатку чоловіка блокувало одне авто. Він виїхав на іншу полосу і трохи загальмував. ТЦК продовжило його блокувати, але він розвернувся і поїхав в іншу сторону по зустрічній. Тоді на нього виїхало інше авто і пішло майже на таран. Однак в останній момент велосипедист ухилився. Він прискорився і продовжив тікати. Тим часом розвернулось перше авто ТЦК і поїхало за ним. Чи вдалося в результаті затримати чоловіка, наразі невідомо. В місцевому ТЦК інцидент не коментують.